Виходжу на вулицю в один прекрасний сонячний день та одразу подумав, що треба зробити зарядку. Спочатку розім'яв трохи плечі та взявся зразу віджиматися. 1, 2, 3, 4, 5. А там хтось дивиться на мене із вікна і регоче, хоча сам лежить на дивані та нічого не робить. Окей. А тепер можна і взяти машину з гаража, щоб поїхати на одну з найкращих робіт. Це дуже класна робота, і подумав я. Завів машину, пристібнувся, увімкнув фари, поставив міточку. А міточку ми поставимо? Треба ж мітку, я ж так не доїду без міточки. Ось, місто Полтава, місто Полтава. Місто Полтава, ага, газова служба, все. Можна підробіточок гарно попрацювати і заробити грошенят. Поїдемо, заробимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ой, жовте світло! Чуть не врізався, що таке? Ой, капець, чуть не збив людину. Що це? Полтава, дітка. Та, це Полтава, дітка, ви бачили? Це ужас, це шок. Ой, єле відійшов. Так, під'їжджаємо до роботки, треба ж нормально припаркуватись. Ух ти, кулінічі тут є, можна булочку піти похавати, захавати булочку гарненьку. Хотів сказати з майонезом. <laughs> Ні, з майонезом, мабуть, булочок ще нема. Так, працівник газової служби, газова регіональна служба. Починаємо зміну, одягаємо швидко спецовочку. А що там було? Як це моя машина стояла в тій машині? Це ужас, це ужас. Ну що, треба акуратненько тут проїхати дуже акуратненько. Гляньте, яка тут робоча машина, вона просто, я б собі її в гараж додому забрав. Ех, Полтава, їдемо, їдемо по Полтаві. Так, їду, нікого собі не чіпаю. І що це було? Що це було? Нормально? Я їду, нікого не чіпаю, в мене врізається один, другий, да як? Ну так, ну як так? Не заводиться. Ремкомплект потрібний. Ну, достав ремкомплект, інструмент поремонтував. Поїду далі. Тільки виїхав і вже зламали мені машину. Ну, треба, ну це ж капець. Так, наліво, направо подивимось. То що треба... Полтава, ви бачите, яке місто? Дуже жорстке, дуже жорстке. Це щось буде капець. Так, червоне світло. Червоне світло, треба зупинятися.
Зелена їде. Газ, ти що? Це що було знову? Це що було знову? Це що було знову? Не заводиться, знову зламали мені машини. Ну як так?
Few moments later.
Вирішив розпочати заново зміну, то перша зміна щось пішло не по плану. Давайте попрацюємо, думаю, знову. Тому що це капець. Там вдарили, там вдарили. Так. Мені здається, я вже тут був. Дежавю? Дежавю? Так, зелене світло, поїдемо, поїхали. Поїдемо, поїхали. Тут це зрізають, підрізають, але ми проїжджаємо, я проїжджаю дуже обережно, дуже обережно.
Попереду блокпост. Зменшіть швидкість і зупиніться на знаку стоп.
Дуже обережно треба їхати, тому що тут якісь шумахери льотають, гоцають.
Попереду блокпост. Зменшіть швидкість і зупиніться на знаку стоп.
Їду собі, дивлюся на дорогу, але я не помічаю, яка у нас гарна Україна, гарна природа. Подивіться наліво, направо, вверх, вниз. На світлофор, що тут є. Просто гарне, чудове і красиве місто. Місто Харків. Зараз у місті Харкові я вже під'їжджаю до своєї роботи. Виконати ремонт у квартирах, щоб у них там труби потікли, чи побіжали, чи що. Так, у кого тут що зламалось? О, у вас тут під кондьором зламались труби, так. Угу, заваримо контакт. Зразу вже заварили контакт. Оце ви, в принципі, молодці, ви вже все підготували. Я тільки підійшов, заварив і все. І все, якби. Ви красунчики, просто красунчики. Що, підемо до ще одної квартири, тут є один заказик недалеко від мене. Ток-ток, ток-ток, нок-нок. Де у вас тут що? Треба полагодити. От так, заварюємо контакт, закрили заглушку. Підтягнемо деталь, чик-чик, клац-клац, хоп, все, звертайтесь, звертайтесь. Сама найкраща служба, газова служба міста Полтава. Місто Полтава. Робимо не словом, а ділом. Беремо та робимо. Ну що ж, ще залишилось виконати в декількох квартирах ремонт і, в принципі, поїдемо потім додому. Точніше, не додому, який додому? В офіс. В офіс треба здати отчет здати і тоді вже додому, можливо, якщо відпустять. Начальник, керівник, якщо відпустить додому. А я тим часом вже виконав роботу, зробив ще роботу в одній квартирі і залишається ще трошечки, ще трошечки, і все, поїдемо. Відпочивати вже, поїдемо вже відпочивати.
А дивіться, дивіться, яка була гарна тут прибудинкова територія. Просто вообще краса, краса, просто краса. Я от бігаю, працюю, роблю ремонт, і у мене різні, різні думки у голові. Що у них тут ламається? Під кондиціонером у них тут ламається. Я не розумію. Типу, це де приходити і залазити під кондьор. Вони там крісла не розставили, нічого не прибрали. А ти от на карачках туди підлазиш, щоб підремонтувати. Це капець. Що коїться? Підготували би, все красиво, відставили, а тут нічого для тебе не зроблять, і ти вже все повинен там налагодити. Люди, щось таке коїться, що ж це коїться, що за діла? А я тим часом вже повертаюся в офіс, тут було червоне світло, зелене, все, поїхали, мої мислі в голові, мої думки в голові, вони тільки позитивні, позитивні, щоб Збройні сили перемагали. Ми треба допомагати Збройним силам, вірити в Збройні Сили України, все буде Україна. Так, попереду блокпост, зупиніться на знак стоп. А чому я не зупинився? Ну, мені треба за це виписати штраф. Так, а що з вікном? Я не зрозумів. Чому я нічого не бачу? Я нічого не бачу. Треба висунутись з вікна і їхати, а то це ж капець, я ж нічого не бачу так. Ех, яка ж все ж таки реально гарна Україна. Подивіться. Йолочки, ялиночки, сосенки, усе.
Попереду блокпост. Зменшіть швидкість і зупиніться на знак стоп.
Тут річка, мости, усе тут так красиво, гарно.
Увага! Попереду блокпост. Зменшіть швидкість і зупиніться на знак стоп.
Гори. Так, краще пропустити. Краще пропустити оцих угонщиків авто. Краще їхати по правилам. Я тим часом заїхав вже в Полтаву, тут Ланос щось тягнеться, я не знаю, він тягнеться. Ну, хоча 60 км на годину по місту ми їдемо, то, в принципі, нормально, нормально, красунчик. Краще не порушувати і їхати 60 км на годину. Під'їжджаю вже до офіса, треба здати зміну, завершити зміну і забрати свої зароблені кровні гроші. Так, іди сюди, іди сюди, скільки я зароблю? 20 тисяч гривень, 20 тисяч гривень. Це немало, 20 тисяч гривень. Прикиньте, 20 тисяч гривень дали. Я витратив часу небагато, 20 тисяч дали. Давайте я трошки відпочину, завершу зміну, відпочину і потім ще до вас прийду. Дякую за роботу. Дякую за роботу.
Друзі, усім дякую за перегляд. Якщо вам сподобався даний формат відео, протисніть лайк, підписку на канал, пишіть коменти. Мені треба від вас відгуки під цим відео. Дякую за перегляд. Якщо реально все відео, де ви дивились і зараз от дивитесь, вам окремий лайкос, вподобаєчка від мене. Респектос, лайкос. Всім пока. Віримо в Збройні Сили України, допомагаємо Збройним силам України. Ще побачимось.